Мої дорогі брати і сестри, вітаю вас таким знаменитим, глибоким, важливим духовним вітанням. Христос родився. Сьогодні маємо Різдвяні свята 2024 року, ми на переході в наступний рік. І Господь один, певне, знає, що буде в наступному році. Наша ж задача триматися Його серця, Його душі, Його слова, Його духа зі всіх наших сил. Але тим не менше, в такий знаковий день побажаємо один одному і помолимося один за одного, щоб Господь нам дав взаємну свою благодать. Бо ми знаємо, що яке би не було горе, біда, випробування, якщо ми стоїмо впевнено на Божій дорозі, на Божій стороні, ми на скалі Господній твердій, ми в башті Господнього Слова і Божої неприступної присутності для ворога. Христос народився. І зараз я хочу сказати кілька слів про те, що це не тільки подія, яка була в історії 2000 років тому, яка сталася з Божим Сином, з Його втіленням. Це не тільки свято, таке кожнорічне і особливо гарне в фольклорі українського народу. Це також є дуже сильна, я скажу так, метафізична подія для серця і натури кожного нас. Це така важлива подія, яка відбувається в житті кожної живої людини, яка віддала своє серце і душу Богові. Хоч ця подія сталася 2000 років тому, але вона настільки потужна і сильна, що при нашій вірі і при нашій любові, коли ми повертаємося всією нашою натурою до Христа, до Господа нашого Ісуса, ця сила Його Різдва, вона проходить скрізь віки, вона проникає в нашу власну душу і в наше власне серце таким чином, що ми можемо сказати, згідно Господнього Слова і слідкуючи ми за тими ділами і діяннями, які робить благодать Божа в нашому серці, що Христос родився в нашому серці і в нашому житті. Тому вітаю вас з тим Різдвом Христа, яке було 2000 років тому. Вітаю вас з тим Різдвом Христа, яке сьогодні святкують як свято всі українці християнського напрямку, але також і найбільше вітаю вас, діти Божі, з таким Різдвом Христа, яке відбулося безпосередньо в глибині вашого серця і вашої душі. Хочу зараз нагадати вам кілька місць важливих Писання, щоб показати вам, що ці місця Писання ми можемо назвати різдвяними місцями Писання по відношенню до кожного з нас. Хоча вони не є з перших глав Євангелій, де описується дійсно історія події Різдва Христа.
Це є інші місця Писання, які говорять про процеси Святого Духа в душі людини, коли людина починає вірити Богові і як Дух Святий видозмінює цю людину. Але тим не менше, сьогодні ми можемо однозначно назвати такі місця Писання, такі істини Господні, як різдвяні. Давайте перша з них, я її цитую з Євангелія Івана, 14 глава, 23 вірш. І тут написано, Ісус відповів і сказав: «Як хто любить мене, той слово моє берегтиме, і Отець мій полюбить його, і ми прийдемо до нього, і оселю закладемо в нього, оселю закладемо в ньому». Згідно цих останніх слів, що Ісус обіцяє, хто буде вірувати йому і слово Його тримати, Він і Отець Небесний прийдуть і оселю всередині життя і душі такої людини закладуть. Чим це, друзі мої, не різдвяне місце Писання і не різдвяна істина, яка говорить про те, що Христос родився в серці кожного з нас. Я хочу, друзі мої, сказати, що от в той момент, коли людина кається, і коли вона дійсно віддає Богові своє серце, свою душу, і це відбувається щиро-щиро, скажімо, в її натурі, то цей день, це може бути і не грудень, і не січень, це може бути якийсь червень чи травень, але саме в цей день для цієї людини відбувається те саме Різдво Христа, але вже всередині її душі і всередині її серця. Давайте ми вернемося ще раз в це місце Писання, і ми побачимо, як Господь будує взаємозв'язок між причинами і наслідками. Він говорить: як хто любить мене. Бачите, з чого все починається? Починається все з того, що ми повертаємо очі нашого серця до Христа, який був, є і гряде. І щось має відбутися між такою людиною і вічним Христом. Напевно, передбачається, що людина десь проникла десь в зміст Божого Слова, проникла в Дух Святий, переживши, як Господь любить, і вона полюбила Христа. Її потягнуло до Нього, вона захотіла йти за Ним. І тому Господь так каже, якщо хто ось так любить мене, то й слово моє берегтиме. І дійсно, воістину, любов до будь-якої людини, вона веде до того, що ця людина починає цінити цінності того, хто вона любить. Тому Господь тут не відкриває нічого якогось особливого правила, якогось особливого закону. Він говорить про те, що відбувається між люблячими людьми. І як хто любить мене, то й слово моє берегтиме. Я люблю Христа, я люблю Ісуса, люблю Бога Отця, і тому я розумію, що Його Слово, їхні слова в них сокриті, їхні цінності, і це цінності мої. Тому я люблю Слово Боже. І далі написано ось так: і Отець тоді його полюбить. Це як наслідок. Той, хто починає любити Його Слово, то Отець його починає любити. Але, друзі мої, звісно, не починає любити так, що, мов би, ця любов тільки й почалася від того моменту, коли ми полюбили Бога.
Ми знаємо, інше місце Писання говорить про те, що Бог є любов, Він завжди любить, Він любить все своє творіння. Але що ж тоді означає оце місце Писання, що тоді Отець полюбить того, хто полюбить Його Слово і полюбить Його Сина? Напевно, йде мова про якусь іншу, нову, більшу, глибшу степень любові Божої чи відношення Бога до такої людини, коли Він бачить, що людина з темряви гріха зі світу піднялася і поклала собі Христа і Його Слово собі на серце. Я можу так сказати, що до того Отець любив таких людей, які були в гріху, сидячи на троні. Але після цього, коли ця людина зацікавилась Христом і віддає йому своє життя, то для нього Бог Отець встає з трону, і його любов якби вже в іншій позиції, позиції його серця, його душі. І далі написано, що наслідки оцієї любові, нашого відношення до Христа, вони не закінчуються. Тоді Отець, як я говорю, встає з трону, і він йде. Він йде щось робити. І що робить Бог Отець разом з Христом, якого ми любимо, перед яким ми складаємо наше покаяння і визнання нашого життя? Написано так: вони приходять, Бог Отець, Син, Дух Святий, приходять до нього, до такої людини, і оселю закладають в ньому. Оселю закладають в ньому. Це буквально означає, що Бог починає жити глибоко в серці і в житті такої людини. Я пригадую інше писання, де до Ісуса прийшли мати і його брати. І, напевно, якось оцей, хто про це повідомив Ісуса, він зробив якийсь такий особливий урочистий спосіб, де передбачалося, що Ісус повинен тут же припинити цю проповідь і наставлення багатьох-багатьох людей. Але Ісус зробив ось що. Він сказав, перервавши цю урочистість приходу Марії, і ми не відмовляємо і в її значенні, і в братах Христових, ми розуміємо, що мав на увазі Ісус. Він сказав, а хто мої брати? І особливо, хто мати моя? І Він сказав, ті, хто слухають моє слово, виконують його, бережуть його в своєму серці. Іншим словом, люблячи Слово Господнє, люблячи все Боже, це призводить до того, що, поселяючи в своїй душі Його Слово, ми в якійсь мірі поселяємо насіння Боже всередині нашого серця, і воно починає рости так, як поселяється насіння маленької дитини в лоно її матері. Отже, виходить так, як Ісус говорить про глибину оцього перебування в людях, що не тільки Марія є тією, яка виносила Христа в своєму житті, Він ще говорить, що ти і я можете бути, як люди на землі, навіть чоловіки, де йде мова про лоно духовне, про лоно серця, а не про лоно фізичне. Можете бути тими людьми, які можете виношувати Христа в собі. Отже, ви бачите, що навіть от з цієї точки зору, як Ісус відізвався про таку корпоративну свою матір, або, скажімо, про всіх тих, хто носять в собі Його, і багато інших місць Писання, то ми маємо справу з дуже великою Божою істиною і навіть таїнством, яке можна спокійно назвати Різдво Христа. Але оця вища степень Різдва Христа, Коли йде мова про те, що Христос, Він всередині в нас, не просто в Вифлеємі, не просто 2000 років тому, і навіть не просто Різдво Христа, яке зафіксоване в історичному літочисленні, коли от ми будемо святкувати 2025 рік, то це будуть святкувати представники різних релігій. Так сталося, я думаю, що це Боже провидіння, що Господь захотів зафіксувати якось так, знаєте, автономно, суверенно своєї точки, ну, якби від себе, повернув так хід історії, що прийнято по сьогоднішній день оце літочислення не просто нової ери, нової епохи, а від Різдва саме Христа. Тому навіть ті люди, які сьогодні не святкують Різдво Христа, вони, можливо, не поважають, може хтось не знає, не цінить розуміння біблійного Христа, але коли прийде 1 січня, всі люди по всій землі будуть святкувати не просто Новий рік, вони будуть святкувати Різдво Христа, хоча б як історичну подію. Але ми з вами сьогодні говоримо про щось набагато більше і щось набагато глибше. Ми говоримо про оцю завершальну стадію Різдва Христа як таїнство всередині наших сердець, всередині наших душ. Мені так подобається, скажімо, оце провидіння також Господнє, де народився Ісус, народився Христос не в царській палаті, не в домі багача, багатого якогось купця. Хоча я думаю, що якби Дух Святий хотів, він би це передбачив, він би так зробив, що місце би лишилося під час перепису населення і для Марії і Йосипа. Але навпаки, я вірю, його передбачення, надприродне провидіння, воно так хотіло, щоб місця не залишилося для Йосипа і Марії в будинках, лише в будинку для тваринок. І оцей вертеп, старослов'янське слово, яке означає, печера чи притулок, чи, скажімо, там стаєнка, вона була на той час без тваринок, бо ми бачимо потім по історії цього земного Різдва, що пастухи були в полях в той час, вони випасали овець, і стаєнка ця була чиста, наскільки вона могла бути чиста, свіжою соломою і так далі. Але тим не менше, Господь вибрав собі за місце своєї появи на цій землі саме скромне, смиренне місце, яке тільки може бути. Для чого Господь це зробив? Він показує нам в цій обставині свого історичного Різдва, що Він не стидається ніколи народитися в серці самої опущеної людини на цій землі, серце якої може виглядати як той самий вертеп, як місце не просто для тварин, а місце для життя колишніх демонів. І отже, навіть в такому серці Господь може з любов'ю прийти, дихнути туди в нього життя своє і поселитися в такій душі і в такому серці. Тому, друзі мої, бачите, як сьогодні в нашому спілкуванні Різдво, воно багатогранне, воно багатостороннє, і найцінніший його прояв – це той, який відбувається в серці кожної людини. І я би так сказав, друзі мої, що Різдво Христове відбувається багато разів в рік в житті кожної наступної людини, яка до Бога приходить. І згідно Івана відбувається в її душі точно так, як сказав Господь.
Ця людина відкрила своє серце Христу, Месії Господу нашому. Вона починає слухати, вслухатися в Його Слово, любити Його істину. Це для неї цінність. І тоді Отець для неї встає з престолу. Звичайно, в іншій іпостасі. Він ніколи не залишає іпостась вседержавну свою, іпостась, яка все контролює, всю вселену на престолі. Але Бог дивний, Він може в іншій своїй іпостасі прийти разом з Христом і оселитися в серці такої людини. Щоб Христос через віру вашу замешкав у ваших серцях. Це, мені здається, що краще вже по-різдвяному неможливо висказати оце таїнство. Апостол Павло, розуміючи всі Божі таїнства, він каже: я молюсь, я хочу, я вважаю, що це так важливо і правильно, щоб Христос не просто з трону свого благословляв вас, не просто ви з землі на небі Христа поважали, а Він каже, щоб Христос через вашу віру замешкав у ваших серцях. Дивіться, два важливих слова – замешкав і у серцях. Де серце в цьому різдвяному таїнстві зображається як оця сама утроба людського духа, утроба людської душі. І виходить, що в нашому серці ми можемо носити Бога, в нашому серці ми можемо, як Марія, носити повністю Христа. І друге слово, воно говорить «замешкав». І це буквально не означає «прийшов в гості, щоб піти». Це буквально означає «прийшов назавжди, щоб жити, жити без кінця». І от це приблизно так, як Ісус втілився в своєму історичному Різдві. Він став людиною, щоб прожити в цьому домі людського тіла, свого власного тіла, але людського тіла, яке в якійсь мірі було прийняте ним, яке було неприродне для нього, але до кінця свого земного життя. Він замешкав на землі, поки не був розп'ятий на хресті і не воскрес. Точно так само Ісус, якого ти і я приймаємо, Він замешкує в наших життях і замешкує в наших серцях. Тому ми можемо сказати, що ми є люди суцільного Божого Різдва. Ми дякуємо Богові за це Його народження у вертепі, за Його народження в історії, але найбільше кожен з нас повинен дякувати Ісусові за те, що Він народився саме в серці кожного з нас. Бо коли Господь вдруге повернеться на цю землю, виявиться так, що попри те, що Він був 2000 років тому на цій землі, Він народився в тілі єврейського Месії, але для багатьох людей це нічого не означає і воно ніяк на них не вплинуло. Він в своєму Різдві таки не народився в їхньому серці, тому що було дуже важливо, як і в Марії, прийняти це послання Гавриїла і згодитися з ним, щоб зачаття Христа відбулося в ній. Точно так само Дуже важливо, щоб ми нашим відношенням до Христа, смиренням, вірою, покаянням і любов'ю відкрилися до цього Христа, щоб Він народився всередині нас. Отже, в тобі і в мені, мій брат і сестра, замешкує в серці Христос. Тому свято сьогоднішнє Різдва і християнське свято, воно для нас має мати оце особливе значення. Це не тільки історія, це наш день, це день наших перемін, це день, коли змінилась наша не просто доля, а вічна доля. Це день, коли Христос родився в нашому серці, ми стаємо все кращі і кращі, світліші і світліші, святіші і святіші, мудріші і мудріші Його Слово. Апостол Павло про себе каже: «І живу вже не я, а Христос проживає в мені. А що я живу в тілі тепер, живу вірою в Божого Сина, що мене полюбив і видав за мене самого себе». Отже, так як воно було в Ефесян 3:17, де написано «Христос через віру замешкав в наших серцях», апостол Павло про себе каже: от через мою особисту віру, хоч я живу сьогодні в тілі, але я знаю, що в серці моєму, внутрі моєму живу вже не я. Не я керую своїм життям. Тобто не я собі планую долю, не я вигадую собі цінності, не я формую собі якийсь там життєвий план, а Христос це все робить. І Духом Святим Його іпостась таки присутня в мені, і вона наповнює мене. Тому, друзі мої, ми можемо також жити і ходити в цьому церковному таїнстві, де ми можемо не просто вітати один одного в будь-який будний день, а де ми можемо, як говорить часто на богослужіннях, вітати Христа всередині один одного. І це буде абсолютна правда. Можемо сказати: привіт, Андрій, і вітаю Христа, який живе в тобі. Привіт, Марічка, і вітаю Христа, який живе всередині в тобі. Отже, апостол Павло каже ще раз: живу вже не я, але проживає Христос всередині мені. Тут в українському перекладі стоїть слово «проживає», і як воно схоже до слова іншого «замешкує», проживає і замешкує. Йде мова про якесь ґрунтовне, глибинну присутність, яка Божа, яка вплетена в нашу натуру. Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той в мені перебуває, а я в ньому. Той в мені перебуває, а я в ньому. Оці слова Ісуса – це, напевно, вища степінь біблійного богослов'я, вища степінь нашого власного богослов'я, якщо ми це розуміємо. Виявляється, ми можемо бути в Бозі, ми можемо народитись в ньому в той час, коли приходимо до нього, але Він народжується всередині в нас, і Він перебуває всередині в нас. Зустрічаємо ще одне слово, попри проживає Христос в нас і замешкує Христос в нас, ще є слово перебуває Христос всередині в нас. Тобто ми бачимо, що ми не просто є перед Богом, ми не просто є з Богом, ми є всередині Бога. І знову ж таки, не хочу, щоб відбувалась інфляція оцих Божих істин, Йде мова, напевно, про тих людей, які дійсно можуть сказати: «Я люблю Бога, я не можу жити без Нього, Він моя доля». І отже, коли в людини таке слідування за Ісусом, то це про неї говорить сам Ісус. Він перебуває такий в Христі, а Христос перебуває в ньому. І чим, друзі мої, це не Різдво. Але в даному випадку Ісус це Різдво своє в людині зводить до ось такого виразу: хто тіло моє споживає і кров мою п'є. Йде мова, напевне, що про церковне таїнство причастя, але не тільки. Кожне таїнство багатогранне і має неймовірну глибину, де ми можемо розуміти, що споживати тіло і кров Христа можна також пожиттєво, кожним своїм життєвим актом. Це знову ж таки питання нашого власного посвячення і приналежності до Христа. В кожному нашому вчинку і в кожному нашому слові і думці може бути присутній Господь. І оця Його присутність, з якою ми рахуємося, формуючи наші діла і слова, і думки навіть, так, щоб вони були в Бозі і від Бога, тоді можна так сказати, що це також вища степень причастя Христа. І отже, хто має таке причастя Христа, таку койнонію, древнє грецьке слово, яке означає таку глибинну спільність, то він народився в серці такої людини і безперестану перебуває. Тому наш, хоч свято Різдво закінчується, як знаєте, календарна подія, але істинне таїнство Різдва не закінчується ніколи. Він, народжуючись в нашому серці, як ми читаємо сьогодні в Писання, він замешкує всередині в нас, він оселюється всередині нас, він проживає всередині в нас і він перебуває всередині нас. Ви від Бога, дітки, і ви перемогли їх, тобто сили світу, демонів, самого сатану. І написано далі: більший бо той, хто в вас, аніж той, хто в світі. І ми знову зустрічаємо це різдвяне таїнство, оце глибинне різдвяне таїнство, що Христос є всередині в нас. Христос є в нас. Ми не просто перед Ним і з Ним, ми в Ньому, а Він всередині в нас. І далі написано, що оце є особливість діток Божих. Як написано, ви від Бога дітки, і ви перемогли всяку нечисть. Але як ви перемогли? Перемогли тим, що Він живе всередині вас. Не просто Його силою, Його знанням, а перемогли Його присутністю, Його різдвом всередині в себе. Ще є дуже одне прекрасне місце Писання, де написано в Об'явленні 3.20, в Об'явленні 3.20. Ось я стою під дверима та стукаю. І ми всі знаємо, що йде мова про двері нашої душі, нашого серця, того самого серця, куди хоче потрапити Господній Син Христос. Я стою під дверима і я стукаю. І коли хто почує мій голос, а далі ми можемо вставляти те, що ми прочитали з іншого місця Писання, де ми полюбимо Його, де ми Слово Його будемо берегти і чути. Отже, коли хто почує мій голос і Його слово, і двері відчинить, йде мова, напевно, вже про віру, яка необхідна для того, щоб він замешкав всередині в нас. Отже, хто двері свого серця і душі відкриє, Ісус далі так і говорить: я до нього увійду. Йде мова не про подію фізичну, але йде мова про подію таїнственну, подію як містерію. Я до нього ввійду. І знову ми бачимо, це різдвяна істина, різдвяний дух. Я до нього ввійду і буду вечеряти з ним, а він зо мною. І коли йде мова про цю вечерю, коли ми якби дозволяємо Христу війти в наше життя, то це та вечеря, яка ніколи не закінчиться. Тому що коли Він приходить в життя людини, ми вже сказали в інших місцях Писання, Він назавжди перебуває в людині, назавжди проживає в людині, назавжди замешкує в людині і оселюється в людину. Тому це вечеря єдина довжиною у все наше життя. Як мені ця подобається ідея близькості Божої з нами. Я розумію, що можна додати ще десятки місць Писання, які будуть говорити один і той самий його задум. Один і той самий задум, який полягає в тому, що він так сильно, глибоко хоче бути всередині в нас. І тільки наша тепер якби відповідь Господу, наскільки ми сильно захочемо, щоб Він був в нас і щоб ми були в ньому. Тому я вірю, що маю справу з запальними Божими дітьми, справжніми. А хто себе таким не відчуває, вам потрібно всього лиш одну коротку молитву до свого Спасителя, і зміст якої буде приблизно такий: Господи, якщо так, то ось моє серце, ось моє життя, ось моя душа. Якщо ваше серце горить під час цих слів, то це буквально означає, що це Він і стукає в вашу душу, і не треба просити особливо, щоб Він заходив, бо Він для цього і прийшов, Різдвяний Христос. Тільки треба його розуміти не тільки як малесенького Ісусика, як часто навчають маленьких дітей. Так, він був один час таким малесеньким і навіть безпорадним і беззахисним, де Марія і Йосип його захищали. Але це був коротесенький момент його історії. Він той, хто після цього знищив сатану і весь світопорядок. І на сьогодні, і скоро він прийде, і ми побачимо, як видозміниться завдяки йому все творіння, коли забереться смерть і все решта. Тому сьогодні ми маємо справу, коли кажемо з Різдвяним Христом, не малесеньким і безпорадним, а неймовірно могутнім. Впусти такого Господа в своє життя, впусти такого Христа в своє серце. Можливо, до цього часу ти десь розумів, скажімо, Різдво чи Христа, знаєш, в такому, церковному, занадто, можливо, якомусь такому релігійному форматі, де ти не розумів, яка з нього користь. То я тобі скажу, що, можливо, треба пробратися скрізь ті шаблони релігійні і уявити собі цього живого Христа. Дивіться, коли ми тільки що читали ці дивні місця Писання, ми бачимо, що не банальні речі говорить Ісус в цих місцях Писання, а глибоко духовні, глибоко таїнственні від слова таїнства. Я би так сказав, для декого метафізичні, філософські речі, але разом з тим абсолютно реалістичні. Це речі глибокої дійсності, які з'являються в наших життях тоді, коли Він дійсно приходить в наше серце. Будь благословений, мій брат і сестра. Я дуже радий, як і ти радий, за те, що в свій час нам вистачило розуму впустити Господа Живого в наше життя і серце. Деколи люди собі думають, що от впусти такого Бога в серце, Він тебе приведе до монастиря. Я нічого не маю проти монастирів, коли в когось є таке от покликання. Я просто говорю про те, що це деколи неправильне розуміння, що Господь зробить тебе дивакуватим, чи якимось настільки аж усамітненим і забере від тебе все. Він прийде, як написано, всередину твого дому, всередину твоїх обставин, всередину твоєї сім'ї, всередину твого розуму і навіть всередину твоїх гріхів. І коли він прийде отак в твоє життя, все буде по-іншому, все буде цвісти, все освятиться, все буде пахнути ним і буде пахнути Богом. На кінець, мої дорогоцінні, вітаю вас все ж таки з тим святом, якби церковної календарної події. Вітаю вас зі святом події історичної, яка трапилась 2000 років тому, що Господь благоволив до нас і прийшов на цю землю і втілився. Вітаю вас з тим Різдвом всесвітнім, який буде відображений скоро в новому році. Пам'ятайте, що як би люди навіть воювали з Христом, вони все рівно будуть святкувати своєрідне Різдво Христа, святкуючи свій новий рік. Отак зробив Господь. Також вітаю вас з українським таким фольклорним традиційним святом Різдва, з святою вечерею, зустрічю родичів і так далі. Насправді це дуже велике благо, коли завдяки цій християнській події збираються родини разом. Але, любі мої, пам'ятайте, що апогей цього свята, апогей цієї істини, апогей цього таїнства, він якраз і полягає в тому, наскільки той Христос, причинник того свята і цих історичних подій, він насправді є глибоко всередині в тобі. І нехай наступного року отой Христос, як це відбувається з малесенькою дитиною, яка зачинається в утробі матері, нехай він росте і розширяється, і заповнює все твоє життя. Я знаю, що з дитятком, ми знаємо, як цей процес відбувається маленьким, земним дитятком, воно потім народжується, скажімо, займаючи певний обсяг у утробі матері і далі не може. Але наш Христос всемогутній, Він хоче, і ми повинні дозволити йому і навіть прагнути цього, заповнити всю нашу істоту на 100%. Порожнину нашого розуму, нашої душі, серця, наших взаємостосунків, цінностей, цілей. І можемо продовжувати описувати всю людину, всю людську суть, сущність. І всюди туди поміщається Христос. Отож, я бажаю вам наступного року, щоб Христос всередині вас ріс.
І щоб ви росли у Христі. Нехай свято, таїнство, верніше, таїнство Різдва Христа ніколи не зупиняється. Дозвольте ще хвилинку благословити вас від свого серця, Господи, іменем Твоїм Ісус. Я благословляю моїх дорогоцінних братів і сестер, цих дорогоцінних Божих дітей, в серці яких і в житті яких, і в долі яких сталося це чудо, Різдво Христа. Будьте благословенні во ім'я Господа Ісуса. Нехай наступний рік це буде роком Божих чудес в вашому житті, тому що Христос чудотворний. Він на кожній сторінці місця Писання творить чудеса. І я, Господи, благословляю моїх братів і сестер, знаючи Твою природу, Ти не будеш бездіяльний. Ти, Господи, утримавши місце в життях наших, будеш творити Твої чудеса наших перемін, нашого порятунку, спасіння, забезпечення, нашого навчання і нашого пізнання, і наяви самої любові. Будьте благословенні в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Файного вам Різдва тепер і протягом цілого року.